Вітаю на Р Б К Україна. В ці дні у Саудівській Аравії справжній дипломатичний марафон. В Ер-Ріяді нова зустріч української делегації із американською, а перед цим дванадцять годин перемовин США з Росією без спільної заяви, без прориву. Москва киває на Київ, мовляв, це Україна винна. Що насправді відбувається за лаштунками цієї епопеї, спитаю Ігора Рейтеровича, політолога. Пане Ігоре, вітаю вас.
Вітаю.
Пане Ігоре, чи схоже на те, що у Ер-Ріяді в ці дні відбуваються перемовини, які змінюють хід історії? Чи навпаки схоже на глухий кут, як е, у нас зараз здебільшого все це оцінюють?
Ну, я б не сказав, що це прямо глухий кут, тому що все ж таки перемовини якось рухаються, і ми бачимо, що вже не перша зустріч відбувається, зустрічі достатньо тривалі. Очевидно, що розмова явно пішла трохи не так, як, мабуть, хотіли американці, ну і, зрозуміло, росіяни. Але нас не повинно цікавити, як хочуть росіяни, нас в першу чергу цікавить, як хочемо ми, ну і як це узгоджується з позицією, наприклад, наших партнерів. І тому вони були такі довгі, тому не було спільної заяви. Якісь там е, оповідки від представників російської влади, до речі, зверніть увагу, далеко не першого рангу, е, про те, що це якби Україна була проти щодо е, спільної якоїсь там декларації, ну вони трошки дивно виглядають. З одного боку, приємно, значить, у нас є право вето, ну, за логікою росіян, да, і ми можемо вказувати американцям, що робити чи не робити. З іншого боку, я думаю, що е, реально їм не було чого такого прям серйозного публікувати, оскільки розмови більше велися, мабуть, чисто дійсно по технічним питанням. Ну і склад делегації росіян на це натякав. Тобто, в принципі, туди відправили, знаєте, таких двох, ну, я б навіть сказав, неорадянських <laughs> людей значною мірою, які ще там вихованці цієї радянської школи, один дипломатичної, іншої кадебійської, ФСБшної, і зрозуміло, що вони поїхали туди з метою е, сидіти, затягувати цей час, е, придовбуватися до кожної коми, там, до кожної якої, до кожного речення і намагатися втомити американців, щоб американці якби махнули рукою і погодилися на те, що росіяни пропонують. Мені це, до речі, нагадало такий типаж радянської дипломатії, коли там багато десятиліть її очолював, по суті, Громико, от вони діяли по такому принципу. Да? От, там, ви, там, вибачте, задовбували зранку до ночі, там говорили по різних темах, робили перерви, пили каву і знову продовжували ну, ну, нудеть, да, як кажуть на Росії. І от так, така історія тут була, скоріш за все. З іншого боку, нам тут не треба сильно заспокоюватися, тому що історія про те, як фокус уваги змістився в бік Чорного моря, вона містить певну небезпеку для України. І ми повинні це розуміти і повинні бути готовими до того, що ті ж Сполучені Штати, ну, будуть просувати якісь певні тези, які, можливо, не сильно будуть Україні подобатися. Я вже мовчу про те, що взагалі зараз перемир'я на Чорному морі з огляду на той розклад, який ми маємо, більш вигідна Росії, ніж Україні, якщо ми говоримо конкретно про Чорне море.
Ну, власне, я тому і спитав у вас, чи схоже на те, що змінюється хід історії, тому що Карасін і Бєсєда, два кадебіста, які просто прийшли наполягати, ну, на тому, що ми вже чули, ну, взагалі ніяк не схоже на те, що ці переговори можуть якось для України чимось закінчитися добрим. Добре, а Чорне море, воно ж дійсно вигідне лише Росії, так само, як і енергетика. Ми б'ємо по Ен Пе Зе, розбиваємо, вони не можуть нам зробити блекаут. То виходить, зараз все грає проти України.
Ну, в плані, скажімо так, умов цих перемовин, ця історія, да, дійсно більш вигідніше виглядає для Російської Федерації. Але е, з іншого боку, для нас же тут вікно можливостей відкривається. В якому плані? Що Україна може тоді під таким соусом, ну давайте так це говорити, да, вимагати більших поступок в свій бік і виконання, наприклад, наших якихось пріоритетних моментів. Е, якщо е, росіяни страждають від ударів по ен пе зе, а це дійсно так, то е, Україна тоді повинна все зробити для того, щоб в це умовне перемир'я зашити всю цивільну інфраструктуру і чітко на це вказати. Або взагалі за логікою треба вводити мораторій на нанесення ударів далекобійними ракетами і далекобійними дронами. Тобто і казати, ми готові піти, якби, да, але говорячи мовою Трампа, карти на руках зараз більше у нас. Росіяни дійсно, ви правильно зазначили, вони можуть та продовжувати бити по нашій енергетиці, але все, що вони хотіли, вони значною мірою, на жаль, зруйнували. Ми зараз все це відбудовуємо, і вони ті точно нас не кинуть в блекаут в найближчі чи там якісь місяці. Ну, можуть створити нам проблеми літом е, в плані там кондиціонерів, наприклад, да? Але ну нічого, я думаю, що кондиціонери – це не та е, історія, яка там надто критичною буде для України. Врешті-решт, ми вже не одне спекотне літо переживали, коли були там певні якісь обмеження. Так що отут нам просто треба цим користуватися і е, вибивати собі тоді якісь додаткові преференції. Ну от воно так виглядає, і про це треба не боятися говорити американцям, що, шановні, ну ви любите про карти, ну карти у нас зараз, так що давайте тоді грати, от у нас є там додатковий перелік вимог, і ми хочемо, щоб він був реалізований. Я, до речі, І не здив-, і не здивуюсь, якщо і заяви вони не зробили. Чому? Тому що Україна попередньо озвучила якесь своє бачення, висунула якусь свою пропозицію. Цю пропозицію американці озвучили росіянам, росіяни сходу її відкинули, і за дванадцять годин вони не дійшли спільної думки з цього приводу. І тому, от, ну, як казав колись Леонід Макарович Кравчук, маємо те, що маємо.
А як переговори корелюють із заявами Віткоффа і Волтца напередодні, які, ну, не просто Українські, вони, ну я не знаю, як це назвати. Плюс до всього вони не можуть дійти згоди в тому, чи є перемир'я зараз в небі, чи немає. Хтось каже, що є, хтось каже, що немає. Що там у них взагалі відбувається? Як вони бачать Україну?
Я би більше тут говорив все ж таки, мабуть, окремо про Віткоффа і окремо про Волтца. Волтц, він більш в цьому плані, ну, адекватніший, <laughs> давайте так скажемо.
Мгм.
А, да, в нього була оця заява, що, типу, ми маємо перемир'я у повітрі, про яке там Путін пообіцяв Трампу, але я думаю, Волтц прекрасно зранку отримує всю інформацію від спеціальних служб про те, що було вночі і що, власне, робить Російська Федерація. Може, навіть в тому, в тому чаті, в якому вони переписувалися про удар, <laughs> удари по хуситам.
У сигналі, так.
Ну, жарти, да, жарти жартами в сигналі, да, але е, Волтц в цьому плані, ну, він більш якби обізнаний. У Віткоффа інша проблема, і це дійсно для нас велика проблема, в тому сенсі, що ця людина, вона, е, ну, відверто поглинута російськими, російським баченням, і він потім трошки виправився, давайте заради справедливості про це згадаємо, сказав, що його не трошки не так зрозуміли, але це не відміняє все ж таки принципові його підходи, і ці підходи, на жаль, не на користь України. З цим треба щось робити, і я, чесно кажучи, зараз навіть не можу подумати, ну як нам викрутитися з цієї ситуації. Чому? Тому що ми деякою мірою вже втратили час просто на те, щоб зав'язати нормальні контакти от з цими представниками адміністрації Трампа. Деякі е, такі заяви зі сторони наших окремих політиків, депутатів, що Віткофф повинен бути ви звільнений, відкликаний і так далі, е, їх не треба робити, е, тим більше провладним народним депутатам. Чому? Тому що в Штатах е, ну, в це можуть вчепитися, і ми будемо через це мати дуже великі проблеми. Тут треба дуже обережно ці, ці речі коментувати, оскільки вся американська політика зараз персоніфікована, вона зав'язана на конкретних особистостях. Так що тут треба не стільки мати справу вже з Віткоффом, скільки говорити про глобальне бачення і глобальні зміни, які там, ну, буде просувати Україна. А ну, те, що там такі заяви ще будуть звучати, ну, на жаль, це наша реальність. І е, з іншого боку, не треба забувати, що деякі з них з'являються не просто так. Це в тому числі тестування і розуміння, як на це відреагує, наприклад, Україна. Тому у нас повинна бути дуже швидка, дуже чітка, але дуже виважена реакція, але з прив'язкою до всіх міжнародних документів і до здорового глузду, що просто, ну, такі речі, які там озвучував Віткофф, це може бути тільки думкою Росії, але це не може бути думкою цивілізованого світу. Ну, от воно приблизно так працює.
А якою ви ба-, ви бачите ймовірність того, що Штати будуть тиснути на Україну, вибори, території, мобілізація, те, на чому наполягає а, Росія, і, відповідно, якою ви бачите ймовірність того, що Україна скаже ні? Я вже другий день поспіль ставлю одне і те саме питання, згадуючи, колись Зеленський сказав: вийди звідси, розбійник. Чи от настільки може все закінчитися, що Україна а, просто відмовиться від послуг Штатів як миротворців?
Я не думаю, що ми відмовимося від послуг Штатів, тому що все ж таки в нас достатньо серйозна залежність від цієї країни є. І ця залежність, ну, вона об'єктивна, залежність в плані підтримки, там, допомоги, яку ми отримуємо. З іншого боку, я не представляю собі ситуацію, при якій Сполучені Штати будуть вимагати від України виходити з тих територій, які є нашими, які ми контролюємо. Ну, слухайте, ну, просто <laughs> це ж прецедент, за яким Іспанія може вимагати вивести американські війська з Каліфорнії, <laughs> а Мексика з Техасу, наприклад, да? І так далі. Тобто тут, і при, при тому, при тому, це, знаєте, історія навіть у випадку Сполучених Штатів буде більш законна, ніж історія, власне, України. Чому? Тому що ці території, про які ми зараз говоримо, вони ніколи не були, ніколи не були територіями, власне, Росії. От важливий момент, да? Вони були територією там України навіть за часів імперії, коли була Російська імперія. Да? Адміністративно це відносило, і в Радянському Союзі це відносилося до України. Так що в цьому контексті я не думаю, що вони прямо на таке підуть. По всьому іншому, звичайно, буде дискусія, будуть, можливо, якісь речі, на які Штати будуть більше тиснути, але знов-таки нам треба бути до цього готовими і думати, як це перебити і чим це перебити. Поки таке складається враження, що Трамп дуже захопився ідеєю з атомними електростанціями, ще такими речами. Можливо, нам вдасться в цьому контексті якось, ну, виторгувати більш-менш прийнятні для себе умови. Ну і, зрозуміло, жодним чином не поступатися тими територіями, які зараз під нашим контролем, і вони є українськими від самого початку, і ніхто там росіянам нічого віддавати не буде. Тому що, дивіться, ті вимоги, з якими росіяни зараз звертаються навіть до США кулуарно, це ж е, вимоги неадекватні навіть в очах Сполучених Штатів. Ви не виграли війну, ви не можете виграти війну, і ви кажете, віддайте нам ці землі. Ну, слухайте, це ж, де ж тут мир через силу? Це просто приниження, в тому числі Штатів, що і взагалі, от, якщо такі розмови там були, то вони повинні були б відреагувати від початку, що ви взагалі, вибачте, офігіли нам таке пропонувати взагалі. Ну, якби, да? Ви ж це не контролюєте. Ну, ми можемо якось поговорити про території, які ви контролюєте, знов-таки не визнавати їх юридично російськими, просто визнати фактом тимчасової окупації, що, в принципі, і робила адміністрація Байдена і робила адміністрація Обами, якщо так подивитися. Але юридично це визнавати, ну, це історія, яка точно поховає будь-який позитивний імідж Дональда Трампа, не те, що в Україні, в світі, оце дуже важливий момент.
Ну, зараз йдеться не про поховання, а про перемоги, і Трамп націлений на перемоги. Йдеться про двадцяте квітня як дедлайн. Це західні ЗМІ, Bloomberg, зокрема, з посиланням на власні джерела, писали, значить, угода про перемир'я до двадцятого квітня, двадцять дев'яте квітня – це перші сто днів на посаді президента Трампа. І він має бути красунчиком. Якщо цього не станеться, що буде?
Я думаю, що до цього часу станеться, наприклад, перемир'я на морі. З певною ймовірністю може статися перемир'я, наприклад, у повітрі. Навряд чи буде перемир'я на землі, але Трампу буде достатньо хоча б цих двох речей сказати, що ми на вірному шляху. Да, вийшло трошки складніше, тому що клятий Байден залишив мені дуже поганий спадок, і мені прийшлося розгрібати його. Але е, Трампу треба буде, ну, пару якихось отаких, от, знаєте, типу перемог, і він це подасть за велику перемогу. Але це оптимістичний сценарій, може бути таке, що взагалі ніякого перемир'я не буде. Але тоді, тоді, за великим рахунком, до цього часу до Трампа повинна буде дійти дуже одна проста істина, що країною, яка його водить за ніс, країною, яка його кидає і яка його, ну, прокидує, це є Російська Федерація. І він тоді повинен буде міняти своє ставлення, власне, до Російської Федерації. Україна на перемир'я погодилася. Ми зараз маємо одну беззаперечну перевагу, тому що ми офіційно про це сказали, це було підтримано Зеленським. Зеленський сказав, що на прохання, на пропозицію Сполучених Штатів Америки ми погоджуємося, ми готові, значить, на це піти. Ну, ми вимагаємо, зрозуміло, там гарантій, верифікації і так далі. Але ми таку поступку Трампу зробили. Ми для його ста днів перебування при владі фон створили, давайте так скажемо, якщо так цинічно говорити про такі речі. Тепер м'яч на полі, власне, Росії, тому Росія повинна обирати, чи зробить вона такий подарунок Трампу, чи не зробить.
Йдеться про те, що Штати намагаються відірвати Росію від Китаю для того, щоб зменшити цей зв'язок в цілому. Так, це велика геополітична така історія. Наскільки їм вдається віддаляти Москву від Пекіну, які перспективи такої ідеї, одночасно врегулю... врегульовуючи от, от, от цю історію, як вони називають українське питання, конфлікт?
Ну, воно пов'язано все насправді, і це все частина однієї великої гри.
Так.
І Трамп при всьому бажанні не може відмовитися від України. Навіть історія з Чорним морем – це історія про те, що напередодні саміту США ка ен ер, який планується, Трамп хоче послабити вплив Китаю в цьому регіоні. А мова йде про це. Відновлення присутності Росії – це зменшення присутності Туреччини і опосередковано зменшення присутності Китаю, який співпрацює з Туреччиною. Так що в цьому плані, бачите, це частина, як там в дев'ятнадцятому столітті була Big Game, велика гра, і відповідно зараз ми теж повертаємося до неї, тільки формат трошки інший. З приводу цієї тези про те, що відірвати Росію від Китаю, з якої носиться частина американського істеблішмента, причому з двох партій, не тільки республіканців, і там є частина демократів, мені здається, це ілюзія, і їм від цієї ілюзії треба відмовлятися, тому що вони цього зробити не зможуть, і відірвати Росію так, як їм хочеться, вже не вийде. Я більше зараз вірю в сценарій, до якого рано чи пізно прийде американська, американський політикум, що їм простіше буде з Китаєм на двох розписати Росію.
І їсти її з двох сторін просто. От і все. Китай, так як він робить це зараз, зі своєї сторони, а Сполучені Штати Америки, експлуатуючи її природні ресурси, типу повертаючи її в клуб великих держав, але під контролем, власне, Сполучених Штатів і з впливом Сполучених Штатів на ті чи інші, скажімо, там процеси. Знаєте, є ж така приказка, що слона треба їсти по частинкам. От Росія – це якраз такий слон, якого треба їсти по частинкам, і може бути дійсно таке, що вони просто розпишуть Російську Федерацію на двох. Принаймні, принаймні передумови для цього певні існують. При цьому ніхто Росію, на жаль, не розвалить повністю. Чому? Тому що і Китаю поки що, поки що, як мінімум там до дві тисячі тридцятого, можливо, навіть п'ятдесятого року, в залежності від планів, і Сполученим Штатам, вигід, Штатам вигідно її тримати в якості єдиного такого цілого, але, ну, звичайно, ослабленого, ослабленого передусім економічно. Але тут нема ж куди діватися росіянам. Країна, В В П якої там на рівні одного американського штату, вона точно не може претендувати на статус якогось глобального гравця.
Отже, США і Китай можуть розібрати Росію не буквально, тобто ми не, тут не йдеться про регіони. Так, так. Але перед цим, перед цим Путін має відмовити Трампу і, власне, з ніякого завершення війни в Україні не станеться, а може навіть ще і Росія піде на Європу, і, і аж тільки тоді, через декілька років.
Ну, дивіться, тут може, а це один сценарій, але це сценарій, який для Путіна катастрофічний. А може бути інший сценарій, що Трамп таки до, замирить якимось чином зараз Україну з Росією, а, ну, фактично там заморозить ситуацію з якимись відповідними гарантіями, ну, не, не від США, скоріш за все, більше від Європи для України.
Угу.
І оскільки Росії треба буде повертатися до мирного життя, чого Путін дуже боїться. Отут Трамп, типу, я тобі підставлю своє плече, але це плече буде таке, знаєте, з рукою глибоко-глибоко в кишені, власне, там, ну, Росії. Отакий сценарій, він поки, мені здається, пріоритетний десь для американців, тобто вони дійсно думають про великі гроші, які вони можуть мати від Росії, але для цього тоді треба завершувати війну і робити це так, щоб і світ е, не сказав, що це несправедливе завершення, і Україна збереглася в якості гарантії, до речі, гарантії Україна зберігається в якості гарантії значною мірою, стримування в тому числі Росії, і Росія опиняється, знаєте, в такому підвищеному стані, війну не виграли, не, не досягли жодних цілей, напасти знову не можемо, тому що різні там моменти, і тут якби треба якось виживати, ну да, будемо тоді американцям все віддавати, продавати. Як Путін сказав, що в нас рідкоземельних металів більше, ніж в Україні, приходьте, беріть.
Нещодавно Трамп також запропонував ядерну угоду нову Ірану. На ваш погляд, що саме хочуть Штати сьогодні від Ірану? Наскільки реалістичним є послаблення санкцій проти Ірану? І як може взагалі співпраця Штатів з Іраном вибудовуватися?
Ну, знаєте, тут, мені здається, може бути все ж така ситуація, що в них не вийде домовитися і прийдеться застосовувати силу. Оскільки е, Ну, Трамп хоче, щоб Іран не мав ядерної зброї. Ну, для Ірана ядерна зброя в їхній парадигмі – це екзистенційна, екзистенційна зброя, да, яка дозволить їм там вижити проти Ізраїля, який ядерну зброю, власне, має. Тому, мені здається, в цьому, в цьому контексті, в цій взагалі історії вони будуть там про щось торгуватися, але тут багато що залежить знов-таки від України. Знаєте чому? Тому що якщо буде завершено російсько-українську війну, не виключно, що е, Путін в обмін там на, на щось, ну, я сподіваюся, не за рахунок України, тут більше за рахунок того, що його повернуть знов-таки до клубу великих держав, там, і знімуть частину санкцій, він просто продасть Іран. Ну, тобто продасть його Сполученим Штатам і якби так от скаже, що я туди не втручаюся, ви самі якби вирішуйте і думайте, що ви там будете робити. Просто, знаєте, може бути ще такий момент. Трамп знайде якусь формулу, як домовитися з Іраном, і скаже, що я все вирішив, але з цією формою не погодиться Ізраїль. Теж можлива історія.
Мгм.
Після останніх заяв Віткоффа, який наїжджав і на Нетаньяху в тому числі, я вже нічому, чесно кажучи, не здивуюся. А ізраїльтяні, знаєте, їм до одного місця, вибачте, позиція навіть старшого союзника, так би мовити, Сполучених Штатів Америки, якщо вони зрозуміють, що для них це реально, ну, величезна глобальна проблема, ну вони її вирішать так, як вони вважають за потрібне.
Пане Ігоре, останнє питання про стійкість, стабільність адміністрації Трампа а в, в контексті цього скандалу в Білому домі. А, значить, через необережність е, хто? Волтц додав журналіста The Atlantic до секретного чату в Signal. А зараз частина оточення Трампа вважає, що треба усунути Волтца, ну тобто він має піти у відставку, а частина кажуть, що е, ні. А наскільки є серйозним цей витік і взагалі чим загрожує адміністрація?
Ну, дивіться, ця історія показова, вона дуже показова, але я не думаю, що вони прямо зараз когось звільнять. Трамп відморозився відразу від цього, і йому зараз прибирати людей на фоні отакого, це, ну, знаєте, як прояв слабкості.
Угу.
Тим більше вони пішли зараз в таку глуху позицію, все це дурня, нічого такого не було, все це неправда, ви все врете, fake news там і так далі. Але їм, звичайно, треба переглянути деякі внутрішні комунікації і, ну, як, скажімо так, знаєте, відповідальніше ставитися до всього того, що вони роблять. З іншого боку, що показав цей скандал? Він показав, що ніякої стратегії реально у Сполучених Штатів по багатьом питанням немає від слова зовсім. Ми ж всі прочитали ту невелику переписку, яку злили, да? І там, по суті, от в режимі онлайн приймалися рішення. Аргументи для прийняття цих рішень – це просто, ну, треш, да, певною мірою. І я боюся, що вони десь приблизно так мислять і в інших там напрямках. Але це, ну, для, для адекватних більш-менш людей це повинно стати наукою. Тобто вони повинні якось будуть змінитися. І об'єктивно десь після ста днів Трамп тільки почне якісь зміни в своїй адміністрації. Зараз він не буде цього робити. Е, ну, Ну, я не бачу, принаймні, зараз певної логіки в цьому, да? Бо якщо він когось почне звільняти, прибирати, ну всі відразу скажуть, що він там не, ну, якийсь неефективний президент, неправильно підбирає людей і так далі. Ну і найголовніше, всі ці люди поки що демонструють тотальну просто лояльність до Трампа, і в нього просто немає інших причин їх звільняти.
Пане Ігоре, дякую вам за розмову, дякую за аналітику. Ігор Рейтерович, політолог, був моїм співрозмовником. Долучайтеся в коментарях під цим відео і тисніть вподобайку.